Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися знахідкою для тих, хто дбає про своє здоров'я. Суміш для печінки від бренду Solaray. Уявіть собі, ваша печінка працює 24 на 7, фільтрує токсини, шкідливі речовини, а нирки – її незамінний помічник у детоксикації організму. Як печінці, так і ниркам потрібна підтримка. Саме тому я в захваті від цієї формули. У ній зібрано потужний коктейль з різних рослин. Розторопша – справжній захисник печінки, кульбаба, артишок, корінь лопуха, бурі водорості та м'ята перцева. А ще спеціальні гомеопатичні клітинні солі, які підсилюють дію цих трав. Найкрутіше, що всі ці компоненти працюють синергетично. Вони не просто підтримують, а допомагають детоксикації. І приймати ці пігулки зручно, всього по одній капсулі тричі на день під час їжі. До речі, Solaray – це бренд з історією з 1973 року. І вони перевіряють ефективність у лабораторіях. Капсули повністю рослинні, що особливо важливо для вегетаріанців. Тож, якщо ви шукаєте натуральну підтримку для печінки та нирок, спробуйте Liver Blend SP-13. Ваш організм подякує вам за турботу. Бережіть себе та будьте здорові!